Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні про події на завтра. Тож, починаємо з особистого життя, як зазвичай. До чого вам готуватись в вашому особистому житті? Угу. Ох, можете швидко-швидко витрачати гроші, а потім будете шукати той самий баланс в матеріальному світі, бо буде не вистачати. Будьте готові до того, що десь вам треба як частинку приховати, щоб зберегти для когось. Будьте уважні, показують обстріли, показують руйнування. Будь ласочка, будьте просто уважні до себе, до свого життя. Живі ви аж занадто цінні, потрібні і бережіть і себе, і своїх рідних. Воно все потім врівноважиться, але ж треба буде пережити. Я не знаю, для кого зараз я кажу, бо дійсно не для всіх, але мова йдеться більш про час, коли люди ще сплять, тож будьте аж занадто пильні. Як почуєте сигнали тривоги, не забувайте, треба ховатись. Хоча б дві стіни, хоча б так. Сфера кохання. Давайте побачимо, до чого вам тут треба готуватись. Ну, тут непогано, тут більш треба контролювати. Аліс, ну, ну що таке? Тут теж більш про емоційний, матеріальний світ і контроль над цими енергіями. Показаний нам тут, бачите, що вона робить? Мені тут порядки наводить. Показаний тут король пентаклів, сімейна людина, це або ваш чоловік, або якийсь жонатий чоловік. Може, ви там якось спілкуєтесь з цією людиною. Людина, яка буде в цей день аж занадто, знаєте, егоїстично себе поводити. Тож, ну, більш, знаєте, як дитина в якихось моментах. От просто буде дратувати дещо, але ж ви зумієте швидко себе переналаштувати в ситуації, тож будьте просто от уважні до себе в першу чергу і до контролю своїх емоцій. Далі дивимось, робота. До чого вам готуватись у вашій роботі.
Щось вам взагалі першу частину дня не до роботи буде. От знаєте, коли так хочу спати, коли там той день закінчиться, щоб я вже поїхав чи поїхала додому. Отаке. Отакий день по роботі. Ну, це може щось на вас впливати, наприклад, погода з її якимось там цікавинками, там ті самі там магнітні бурі, що завгодно. Може, просто не виспались. Може, через самий отой от обстріл не виспатись. Але а, будьте уважні, бо якісь ваші, що ви там будете робити, на будь-якому стані, дуже сонному стані, там, чи ви вже прокинетесь і щось наспіх будете робити, результати будуть трошечки там пізніше. І результати такі, що може, ну, знаєте, як будете щось поспіхом виправляти, бо можете там наробити помилок. Тож, будь ласка, просто будьте уважні, бо насправді все, що ви робите, воно зазвичай у вас гарно виходить. А в цій ситуації, в цей день, ви можете просто дещо зробити, якісь помилки, вчасно не помітити. Ну, це буде тільки на руку вашим заздрісникам. Не робіть їм подарунків. Далі дивимось, що важливо прийняти в цей день. І на це теж треба звернути увагу, бути готовими до такого. Тут якась перемога малюється. Така, що, знаєте, угу. Тут щось буде відомим, щось стане відомим, щось відкриється, але дивіться як, це буде одна з перемог. Далі буде ще відомо, але може не в цей день. Це, знаєте, як оберуть одненьке щось розповісти вам. Будь-хто може вам там розповідати про якусь перемогу. Це може бути якась там особиста ситуація, ну там десь у вас в родині. Це може бути ситуація, де ви там спілкуєтесь з кимсь. І це те, що буде вас безпосередньо стосуватись, буде приємним для вас, буде, знаєте, таким моментом, ну, наприклад, з кимсь там, з ваших дітей буде пов'язано, будь з чим, давайте так. Ви всі різні, у вас різні ситуації в житті. І Знаєте, як це момент щастя, момент такого, знаєте, аж посвітлішає навколо вас. І не зупиняйтесь на цьому. От е, хай це буде перша з перемог, хай їх буде ще багато. І давайте дивитись, від чого треба відмовитись. Угу. Угу. Дивіться, тут якесь спілкування, король жезлів нам показаний. Знаєте, щось, в чим він себе дуже відчуває впевнено. Е, якась ситуація з матеріального світу, якісь е, домовленості, які от там його є інтерес, його якісь, ну, от над чимсь він, знаєте, буде наполягати. Щось він таке там замислив, йому треба досягти гарного результату. Але людина буде чимсь як підкупати вас. Ну, наприклад, щоб ви е, зробили так, як йому треба. Ну, ми ж питаємо, від чого відмовитись, тож будьте уважні, бо ну, просто от людина, яка він знає, що він робить. Знаєте, це коли є його якийсь зиск в ситуації. І він якось, знаєте, ну, як вміє підкупати. Так, далі, чого вам не оминути в цей день? Давайте побачимо. Угу. Угу. Дивіться, ну тут дійсно, тут якась ситуація, в якій вам навіть е, участь не схочеться приймати, бо ви заздалегідь знаєте, що то важко, що ситуація буде потребувати від вас аж занадто таких зусиль, і це може бути просто на довгий час, це не швидко щось. І не оминути тут якоїсь складної інформації, але ви, мені подобається ваше вміння сприймати таку інформацію. Ви, як знаєте, а я знаю вже, таке нам вже розповідали, чи пропонували таке, чи надавали вже таку інформацію. Ви якось так, вам байдуже. Ви просто от не хочете навіть розглядати ту інформацію, ви якось так одразу навіть не буде реагувати. Отак. Так, давайте далі дивитись. Пораду від вищих сил.
Так, давайте. Порада від вищих сил для вас. То й що? Угу. Так, дивіться, ось тут показана ситуація про якесь там просування. Король мечів нам тут показаний, це як військове просування. Інформація, яка, знаєте, от вона налаштована на те, щоб, е, ну як, ну от, щоб ускладнити сприйняття людей, щоб ускладнити їм життя, щоб вони перелякались, щоб вони були в стані, що, Боже, як все погано. Чого тут насправді не буде, то е, великої бійки насправді не буде. І м, ситуація прийде до того, що взагалі, знаєте, як ем, тут, щоб зробили якийсь неправильний вибір, щоб в якійсь ситуації обрали не, не те, на що налаштовані, а щоб змінили свій вибір. Отут, знаєте, як можуть якесь ІПСО розганяти, щоб відволікти увагу від чогось дійсно важливого. Тут якісь такі з війною пов'язані моменти, якісь, ну, знаєте, коли будуть опрацьовувати якусь стратегію. Будьте просто е, людиною, яка вміє читати між строк, яка вміє відчувати, що насправді коїться. От знаєте, не так, що вас як ту дитину будуть круг пальця обводити і будуть вам надавати інформацію, яку, ну, яку замислили надати, а насправді воно там геть інакше якось. Тобто просто будьте уважні. Не будьте людиною, яка, ну, як приймає неправильні рішення, бо так комусь зручно. Все, на цьому закриваю відео. Всім вам дуже дякую, всім вам гарного дня. Бережіть себе, будьте уважні і до сигналів тривоги, і до того, що коїться навколо вас, до того, що чуєте, що читаєте, що бачите. Просто будьте уважні до себе і до своєї родини. Це найголовніше. І побачимось. Всім пока.